Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В магазині Єва нові акції ВАВ вихідні, які діятимуть з шостого по восьме лютого включно. На усі освіжувачі повітря, як бачите, і аромадифузори, і змінні балони, і навіть самі отакі автоматичні освіжувачі і гелеві йдуть на акцію мінус п'ятдесят на другу одиницю. Найвигідніше брати однакової ціни товари, тому що йде за половину вартості із двох той товар, який дешевший. Ось такий від Airwick автоматичний чотириста шістдесят чотири гривні. Такий варіант тут на інший балон. Ціна чотириста двадцять одна гривня і балон до нього двісті сім гривень. Змінні балони до Airwick по сто сорок три гривні. Sky змінні балони по п'ятдесят п'ять гривень. Якщо не маєте самого ось цього автоматичного, то можна просто ось так розприскувати, як звичайним освіжувачем. Glade сто сімдесят дев'ять гривень, гелевий сто три і ось такі гелеві стіки по сімдесят шість гривень. Ще є Elements, це теж такі стіки. Аромати є різні. Ціна тридцять дев'ять п'ятдесят, а друга штучка буде трошки менше, ніж за двадцять гривень. Аромадифузори двісті двадцять вісім гривень п'ятдесят мілілітрів. двісті тридцять п'ять гривень аромат чорна, чорний крем ванільний аромат. двісті тридцять п'ять, ага, і ось такий капучино. Ці по сто двадцять чотири гривні. Об'єм сто п'ятнадцять мілілітрів. До речі, нестандартний такий об'єм. Такі аромати по триста сімдесят чотири гривні, сто мілілітрів. І по двісті дев'яносто дев'ять гривень такі аромадифузори. Вони йдуть із паличками, об'єм сто мілілітрів. Glade дев'яносто одна гривня, iFresh сімдесят п'ять, Sky по сорок чотири гривні, різні аромати. Хоч ціна не акційна, але це будуть, мабуть, одні із найбюджетніших. iFresh по сто чотири гривні і Sky тридцять дев'ять гривень. Об'єм чотириста мілілітрів. Ось такий є вишневий, квітковий та цитрусовий аромат. Автоматичний освіжувач Glade чотириста вісімдесят вісім гривень і один змінний балон входить у комплект. Матусі, звертайте увагу, підгузки трусиками від торгової марки Joy. Іменно ось такі зелені. Зараз йдуть зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни.
Тут не треба брати два товари, щоб отримати знижку. Вони вже зі знижкою двісті одна гривня за упаковку. Шістка тридцять шість штук, п'ятірка сорок і четвірка сорок чотири штучки в упаковці. Якщо маєте бонуси, то можете половину списати бонусами. Тобто сто одну гривню спишете бонусами, якщо маєте стільки, а решта сто гривень оплатите коштами, чи карткою, чи готівкою. Досить вигідна пропозиція. Знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю усі гелеві засоби для прання. Перволь чотириста сорок чотири гривні, об'єм два літри. Такий варіант, об'єм один літр за двісті тридцять дев'ять гривень. Ви знаєте, я колись думала собі, чого Перволь такий дорогий. А потім була якась гарна акція, я собі взяла спробувати і цей, і цей варіант. І потім зрозуміла, аромат неймовірний, гарно пере. Одним словом, ціна виправдовує сам засіб. Персіл чотириста двадцять дев'ять гривень, літр та чотириста вісімдесят п'ять мілілітрів. Такий персіл по дев'ятсот дев'яносто мілілітрів триста чотирнадцять. Лоск сто дев'яносто дев'ять, теж орієнтовно, так, дев'ятсот, дев'ятсот мілілітрів. Такий Alles Good. Тут, бачите, така як подарункова упаковка. Е, по півтори літри, дві баночки, вони між собою з'єднані, і ціна за таку упаковку п'ятсот дев'яносто дев'ять. Аріель літр та сто двадцять п'ять мілілітрів за двісті сорок дев'ять. чотириста вісімдесят шість гривень літр вісімсот. Sky за сто двадцять дев'ять гривень чотири літри. Грюнвальд три і сім кілограми за сто сорок дев'ять. І Актив Wash за сто гривень. Тут, бачите, і знижка така суттєва. І якщо візьмете два, то другий піде за половину вартості, тобто за п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень виходить за вісім кілограмів цього засобу. Можна, до речі, об'єднувати різні торгові марки, не обов'язково брати однакові. Wash and Free сто дев'ятнадцять, два кілограми. Sky вісімдесят п'ять гривень, два літри. І Kionen сто сімдесят дев'ять гривень, півтори літри. Гелеві засоби для прання дитячих речей Honey Bunny сто вісімнадцять гривень, це за два літри. Сатін сто двадцять чотири гривні, теж два літри. Від торгової марки Greenway усі паперово-гігієнічні засоби зі знижкою до сімдесяти відсотків.
Такі серветочки у упаковці дев'яносто штук, сорок п'ять п'ятдесят. Такі варіанти по тридцять п'ять гривень, сто п'ятдесят штук. По тридцять дві гривні і, так, так, щоб я не перекинула, і тридцять копійок в упаковці сімдесят штук. Ось такі, і тут упаковочка вісімдесят штук, сорок білих, сорок якогось кольору, тридцять шість гривень. Greenway вологі серветки антибактеріальні сорок три гривні сто штук, шістдесят штук тридцять дві гривні. А ще в цю акцію входять і рушники Greenway сорок шість вісімдесят, трьохшаровий один рулон. І туалетний папір від Greenway двошаровий без аромату, аж вісім рулонів, шістдесят п'ять гривень. сорок одну гривню і двадцять копійок такий варіант двошаровий. сорок одна гривня вісімдесят копійок двошаровий. шістдесят дев'ять п'ятдесят трьохшаровий. Акція на торгову марку Johnson's Baby. Усі засоби для догляду за малюками. Знижка до тридцяти відсотків. Такий шампунь триста мілілітрів сто вісімнадцять. До речі, беру своїм дівчаткам такий. Ось такий варіант шампунь сто шістнадцять гривень триста мілілітрів. сто тридцять дев'ять гривень крем для дітей під підгузок. Олійки є сто п'ятнадцять гривень алоє. І теж сто п'ятнадцять гривень ось така. До речі, моїй старшій донорці така олійка не підійшла. Але це індивідуально. Johnson's Baby сто вісімнадцять гривень піна шампунь і сто дев'яносто одну гривню коштує ось така піна шампунь дитяча. п'ятсот мілілітрів об'єм. І такий засіб пінка для купання сто двадцять дві гривні триста мілілітрів. Дуже схожий флакончик, але це вже є шампунь сто вісімнадцять гривень. Акція один дорівнює два. Тобто ви собі обираєте два товари, а оплачуєте за один той, який дорожчий. Це мають бути шарфи, чи косметички або гаманці. Не обов'язково брати, наприклад, дві косметички чи два гаманці. Можна взяти одне те, одне те. Головне, щоб це були ось ці три види товарів одним чеком заплатити за той, який дорожчий. Такий яскравий, слухайте, але досить стильно виглядає. Такий гаманець, ціна його двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут, я розумію, є вкладка на картку. Ой, на декілька карток. Ось така вкладка, відділ на замок.
Так, тут ще є відділ на картки. Тут на фото, на замочок і на купюри. Відділу таки на купюри окремо всередині немає. Я колись собі взяла ось такий гаманець, дуже гарно він мені служить. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує. Якщо, наприклад, брати з кимось, подружкою чи ще з кимось на двох, то виходить по сто п'ятдесят гривень. Я думаю, досить хороша ціна. Або взяти, наприклад, собі і комусь на подарунок. Взяти, наприклад, собі або комусь на подарунок. Зробити такий дует разом вигідніше. Такий гаманець за сто дев'яносто дев'ять гривень. Також є велике різноманіття косметичок. Така рожева за сто двадцять дев'ять гривень. Текстильна. Це екошкіла. Шкіла. Такий варіант екошкіра, ціна сімдесят гривень. Такий за сто гривень. Ой, такий приємний матеріал. Це ніби екошкіра, але дуже ніжний. Також є дорожні сумочки. двісті сорок дев'ять гривень ціна. Колись давненько вам показувала, вони мені особисто дуже до вподоби. Перше те, що ось є такий гачок, можна в душі підвісити. Є такі з плівки ніби кишеньки. Таке ж, знаєте, що може протекти, можна сюди класти така сіточкою і основна велика кишенька. А в ній є різноманітні ось такі фіксатори для баночок, для різних засобів, там чи гелів, шампунів, чи сироваток. Словом, все можна гарно собі організувати і потім користуватись зручно. Або ось такий варіант сто дев'яносто дев'ять гривень. Вишита квіточка. Словом, є з чого вибирати, є набори косметичок. Набори рахуються як один товар, сто дев'яносто дев'ять гривень ціна. Бо один код вам сканують як один товар, тобто навіть якщо в наборі є дві косметички, треба взяти два таких тоді набори. Ну, таких чи щось інше з даних категорій. Така косметичка. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на торгову марку Доктор Морген, усі засоби для догляду за ротовою порожниною. Ополіскувачі, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Акційний варіант п'ятдесят три гривні, неакційний сімдесят одна. Також зубні пасти від Доктор Морген, об'єм їхній сто мілілітрів.
Так, ось ця серединка по сто мілілітрів, ці по сімдесят п'ять мілілітрів, сорок одна гривня і тридцять копійок. Бачите, тут вибірково, деякі є неакційні сімдесят п'ять гривень, а ті, що акційні, сорок п'ять гривень, буду заокруглювати, п'ятдесят шість гривень. І цей варіант п'ятдесят шість, але тут найбільше об'єму зі всіх, сто двадцять п'ять мілілітрів. Акція один плюс один дорівнює три на усі зимові колготи від п'ятдесяти до двохсот двадцяти ден. Звертайте увагу, це тільки на тепліші, тобто на сорок двадцять ден ця акція не працює. п'ятдесят ден двісті сімдесят дев'ять гривень, а бачу, вже подорожчали. Пам'ятаєте, перед тим була супер знижка, а вже нема. Хоча ось такі сто ден по сто тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят ден сто шістдесят дев'ять гривень. Вів'єн, торгова марка зимові. До мінус сорок на усі засоби для жіночої гігієни, крім серветок та тампонів. Ось таке йде уточнення, тобто прокладки щоденні для критичних днів, гелі йдуть зі знижкою. Від Лінджері шістдесят п'ять гривень, цей варіант шістдесят гривень. Що тут, що тут триста мілілітрів. Так, прокладочки теж зі знижками, двадцять три гривні двадцять штук, п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят штук. Це є індивідуально запаковані, кожна прокладка в своєму конвертику, так би мовити. дев'яносто дев'ять гривень сто штук. Тут так само є по кількості. Так, десять штук прокладки тридцять одна гривня, двадцять штук за шістдесят гривень і найбільші сорок штук за сто п'ятнадцять. Жіночі кулькові антиперспіранти від торгової марки Нівея зі знижкою в сорок відсотків. Хто користується, зверніть увагу. Так, є ось такі п'ятдесят одна гривня і п'ятдесят копійок, п'ятдесят мілілітрів об'єм. Якщо маєте кешбек, бонуси, то можете собі половину списати. І ось такі аромати, теж п'ятдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. Звертаю увагу, акція лише на кулькові від торгової марки Нівея. Якісь такі цікавинки, п'ятдесят одна гривня теж і п'ятдесят копійок від Нівеї. На всі іграшки та сувеніри до Святого Валентина з акцією один плюс один дорівнює три. Ось такі милі іграшки. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Берете дві, третє у подарунок. Можна, звичайно, брати і інші іграшки. Головне, щоб це була тематика День закоханих. Такі різні сувеніри на паличці. Ціна вісім гривень.
Багато всього, є і брелочки. Ціна теж сто гривень. Від торгової марки Nivea усі засоби для миття волосся чоловічі. тридцять відсотків від вартості знижка. двісті одна гривня п'ятсот мілілітрів і сто шістнадцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Фарба для волосся. Акція один плюс один дорівнює три. Ви собі обираєте будь-яких три товари з цієї категорії. Можна з різних торгових марок. L'Oreal є деякі відтінки акційні по триста сорок шість гривень, а вибірково є і неакційні чотириста тридцять дев'ять. Кастінг L'Oreal триста п'ятдесят вісім гривень неакційний. Syoss двісті вісімнадцять, L'Oreal Excellence двісті сорок чотири, якраз підготовка до весни. Вау, а це що за розпродаж? Один колір за сто п'ятдесят сім п'ятдесят. Ну, це я розумію, що це буде не у всіх Євах, але, бачите, є від Schwarzkopf Brilliance відтінки з гарними знижками двісті двадцять гривень і п'ятдесят копійок. Берете дві, третя в подарунок. Подіум сто вісімдесят три гривні. Так, на Schwarzkopf триста п'ятнадцять гривень загалом ціна. Всього сто шістдесят вісім гривень. Палет без аміаку сто одна гривня. Гарньєр дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Naturals дев'яносто шість. Така палет за дев'яносто гривень і п'ятдесят копійочок. Авена дев'яносто вісім п'ятдесят, Арт Капелі шістдесят, Колібрі двадцять дев'ять п'ятдесят. Теж дві берете, третя в подарунок. Фітолінія сімдесят шість гривень. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на декоративну косметику від Patricia Ledo. Дуже гарна пропозиція. А ще вона сумується із акцією два дорівнює чотири. Обирайте чотири товари, оплачуєте лише за два дорожчих, з тої суми отримуєте кешбек. А ще, якщо ви наберете на чотириста сорок дев'ять гривень, то отримуєте ось такий нічник кришталева куля в подарунок. Але це при умові, якщо він є на залишку в конкретній Єві, тій, якій ви робите покупку. В вихідні Glenbee з акцією два дорівнює чотири. Додатково до усіх акційних пропозицій. Гарний варіант скупитися. <laughs> Можна обрати чотири товари, оплатити за два дорожчих. Якщо маєте бонуси, то можна частину покупки оплатити бонусами. Акція на парфуми від торгових марок La Rive, Entity, Jean Artes та Paris Riviera.
Акція один дорівнює два. Ви собі обираєте будь-яких два товари із зазначених торгових марок, неважливо, чи акційний цінничок, чи ні. Обираєте два, а оплачуєте за дорожчий із двох позицій. Хто пам'ятає такі парфуми Касандра, парфумована вода сто мілілітрів, чотириста сорок дев'ять гривень. Чоловічі аромати, до речі, можна їх об'єднати з жіночими. Entity по сто шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів і сто дев'ятнадцять гривень за тридцять мілілітрів. Жіночі тридцять мілілітрів також по сто дев'ятнадцять. І ось ці аромати Париж Рів'єра зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Берете два флакончики, третій в подарунок.